Як ви вже знаєте, у минулому випуску я став депутатом Верховної Ради. Якщо не знаєш, то раджу подивитись. Ой, бля. Ну буває, не вписався в поворот.
Я, в принципі, вже маю деякий на вас план, що би я вам доручила виконувати, які задачі.
О, напевно, мене мій план. Мене візьмуть на посаду Міністерства культури. Я буду брати такі хабарі. Було швидше, то дайте мені хабар у розмірі. Да? Але я не такий потужний депутат, щоб уникати того, що трапиться зі мною у цьому відео. Все починалось з того. В сенсі, блядь, починалось. Да, тільки з інтеграції. Відео зроблено на якісному українському GTA 5 RP сервері Second Life. Якщо будеш грати зі мною, то не забувай вводити промокод «Східний», який дасть тобі 30 тисяч гривень на баланс та 300 XP на прокачку рівня персонажа. Також не забувай ходити у мій Telegram та Twitch, де я, до речі, почав стрімити. І не один, тому не пропускай. Чекаю тебе на трансляціях. Поїхали! Коли мій брат приїхав у область, я допоміг йому інтегруватися. Дав йому трохи грошей, зробили йому картку та купили йому машину. Понятне діло, що це буквально корито на колесах. Але, ну, не буду я йому купляти дорогий автомобіль. На початок вистачить, а потім вже десь комусь відсосе чи відліже. Отже, поїхали ми встановити номера на це потужне корито. Але після того, як я почув рандомну розмову військовим з урядом, я, ну, вирішив віддати долг державі та, ну, мобілізувати мого брата у лави ЗСУ. Ну, знаєте, там люди були потрібні, все таке. Допомагаємо чим можемо.
Людей не вистачає, нам треба люди в ЗСУ.
Ось цей, бачите, що ззаді вас?
Треба ж комусь оберігати нашу область.
Ось цей
Да.
Новенький громадянин приїхав.
він новенький, його можна.
У нього така чолочка класна, ми його, мабуть, пострижемо.
<laughs> Да-да-да-да.
<laughs>
Він просто вас не чує всіх, тому йому дуже весело, коли він зараз дізнається, о чому тут іде розмова.
Ні, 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 типу.
То, в принципі, шановні, приїжджайте з бусиком, заберете свого громадянина.
Але, хлопці, не дуже не дуже заграв.
Він вас не чує, але так, він буде. Звісно, брату дуже сподобалась ця ідея. Коротше, я тобі розповідаю, що ми рішили. Вони хотіли мобілізувати Марію. Я сказав, що ну тебе можна. <laughs> А, ладно, добре, а знаєш, що вони відповіли? Класна в тебе чолочка, але ну, треба буде її збрити.
Чого?
Я тобі допоміг. Ну в тебе буде зарплата нормальна.
Я побіжав.
Ні-ні-ні, іди сюди. Ти куди пішов?
<laughs> Допоможіть.
Іди сюди.
Мене,
Іди сюди.
мене хоче забрати ТЦК.
Іди сюди.
Ні.
Поки ми тебе цей в хату запишемо, тебе ніхто не забере, але іди сюди, сідай в машину. <laughs> Ну, коротше, ну в тебе буде робота нормальна і все таке. І в тебе буде якась така зелена форма дуже класна. Як тобі така ідея?
Не хочу цього.
Ну давай, а чому? Реально зарплата там є. Тому, після того, як ми закінчили з номерами та його влаштуванням у мене вдома, мій брат передумав та все ж таки вирішився вступити до лав ЗСУ. Хочеш поїхали до ЗСУ?
Чому?
Та просто. Там типи є. Може тебе в банду якусь взяти. На ЗСУ наставляй метку.
А на уряд? Не будемо?
Та поїхали до ЗСУ краще. Так якраз тебе мобілізують там. Ну в тебе вже все є, тому можна мобілізувати. Поїхали, то мобілізуємо. Тому ми попрямували на військову базу, щоб мобілізувати мого брата. Але ми там нікого не знайшли.
Де работать у ЗСУ? Хочу у ЗСУ работать. Не, ні, працювати, вибачайте.
Тому ми вирішили зателефонувати. Не повірите куди? У поліцію. Добре. СОС. Швидка поліція. <laughs> Ну, бля, бо зараз подзвонити в поліцію та спитати, якщо я є де брата мобілізувати. Ну це, звісно, да. Контакт. А що, ні, який Марії? Щоб подзвонити Марії та сказати, типу, як брата мобілізувати.
<laughs> Да, давай.
<laughs> Давай, да, спитаємо, де можна, да, подзвонимо в поліцію та що, давай, заготуємо. Що можна у них спитати, типу... <laughs> Викликати. Чекайте, не. Але вийшло якось невдало. Трубку підняли, але ніхто не виїхав, та не збирався, думаю. Тому ми вирішили поїхати до уряду. Але зачекайте. Я скажу, що він подумав. Марія мені дзвонить. Так, почекай. Почекай. Так?
Алло, Кирило, так, ми тут якраз з пані Анастасією, вона мені передала, що ви біля Збройних сил хотіли щось там.
А, ні-ні-ні. Я просто цей, приїхали цей, до там військова база, щось таке, там ЗСУ, а там нікого немає.
Угу.
<laughs> І, типу, і він такий, о, давай.
Так, бо вони тут.
Да-да. І ми такі, типу, о, а давай, а я. І ми, коротше, набираємо поліцію зі словами, і пишемо, типу, цей, поясніть, ну, коротше, причину. Ну, я їм кажу, типу, а як мобілізуватися у ЗСУ? <laughs> Ну, скажіть, щоб цей ігнорували, ми зараз якраз хотіли прямувати до уряду просто.
Якщо що, ми за гаражами, там, де ви нас вперше побачили. Якщо побачите нас біля уряду.
Ага, добре, давайте. Мда, неловко вийшло. Ну, тому ми попрямували до уряду на виконання нашої місії.
Справи, Кирило.
Ось, панове ЗСУ прямо біля вас можуть взяти вас <laughs> навіть зараз.
Ну, не мене, а то брата. Ну там дуже воно це вийшло.
<laughs> Прямо під курилкою. Я можу бусика.
Ні, ну ви уточняєте, то так сказали, можуть взяти вас.
У мене є бусик зелений, можу бусика підігнати.
А я просто це, ну, а ми реально, а ми типу закінчили всі справи, там номера, там машина, все таке.
<laughs> Уточняєте.
Попропонувала.
Та і я такий, типу, і ми такий обдумав все. Та такий, типу, о, ладно, а давай, а давай. І ми такі вирішили на базу, на базу ЗСУ, та там нікого нема. І ми такі, і він такий, о, а давай цей, а давай, зараз я тут позицію ось. І він такий, типу, о, а давай цей, позвонимо в поліцію, у них, не, типу, позвонимо в ЗСУ. І ми такі, о, а давай, а тут немає ЗСУ. І ми такі, типу, набрали поліцію. І ми а я, коротше, думав, що ну це просто, от, тобі просто на телефон зараз відповідять, і ми просто як дурні просто запитаємо, типу, а як можна мобілізувати брата в ЗСУ? То, і він цей, але, ну, мені такі, опишіть, типу, ну там що там, <laughs> я описую англійськими літерами, типу, як можна мобілізуватися в ЗСУ. А я, коротше, думав, що мені зараз просто візьмуть і підіймуть трубку. А там не трубку підіймуть, там, коротше, до тебе вирушають. Я такий, о, ні-ні-ні, там зараз до нас вирушить поліція, і ви просто з такого приводу.
Угу.
І ми такі, типу, о, ладно, давай цей, давай ми, ладно, давай ми просто прийдемо до уряду, і може там щось дізнаємося, там не будемо напряму задавати, але може щось дізнаємося. Коротше, ми такі, ми поклали трубку, цей, скасували виклик, та такі, типу, о, ладно, а давай поїдемо до уряду. Ми такі, ну, сідаємо в машини, і тут, коротше, мені дзвонить Марія, і я такий, типу, о, стоп, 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 мені Марія дзвонить. І я такий, ну, ось, якось так вийшло. Розповіли історію, Анастасія Боднар дала трохи грошей Артему, ще порозмовляли, а потім трапилось це. А також бронік подарували.
Тримай підгон.
Зачекайте, ми там добалакаємо, там ще одна людина хоче вступити і підійдемо
Що?
Бери підгон.
або полетимо на ПЗ.
О, дяка.
Зафіксував, значить.
Ага.
Дякую.
<laughs>
Так, панове, я вибачаюсь, але мені треба летіти, приймати двох людей.
Біжіть, біжіть.
Кирило, ви їдете?
Я?
Летите з нами, да.
Да.
Ну, давайте.
Тільки, Кирило, так ми бронежилети не
Спробую.
В ЗСУ підете, а потім
носимо.
Ага, ну просто воно якось цей хреново смотриться.
Так що знімайте. <laughs> Його тільки в таких особливих випадках треба носити, а в таким краще не треба.
Ну. А, тоді ви про це, добре, зараз зробимо.
Та-та-та. Бо ще це можна трошечки
Навіть не
Ага, зрозумів все.
получити.
трошечки.
Ну.
Та, по можливості бажано ознайомтесь, да, з правилами.
Все, нічого немає, ви нічого не бачили. Мене запросили у гелікоптер, тож я сів. І що там мама казала? Щось наподобі не сідай до чужаків у машину і все таке, а гелікоптер тим паче. Ну, наче це круті типи, що вони мені зроблять?
Дайте документи.
Угу.
А чо?
І мені на бумажці напиши своє ім'я і прізвище, яке буде потім в тебе.
Форма сержанта.
Отута в нас плац.
Вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому. Мда, треба було слухатися маму. Бля, як так вийшло, що я хотів мобілізувати брата, мобілізували мене теж. Що ж, дякую вам за перегляд. Моралі цього відео шукайте самі, я вам все показав. Також не забувайте заходити на трансляції на Твічі, де таких моментів, ну прям дуже багато. Та пам'ятайте про мій телеграм-канал. Підписуйся. Новий ролик вже у розробці. Адіос! А да, і не забувай про промо. Не забувай його вводити. В телеграмі, до речі, можеш скинути мені скріншот його вів. Дуже дякую тобі. Давай!